Доброго всім раночку! Знову я на кухні. Кожний ранок у мене починається з кухні. Ой, та, мабуть, як і у всіх. Роблю собі каву з маслом, як зазвичай. От, і поки в мене трохи є час, треба ж зробити собі котлетки, тому що, ну, якби їсти ще й на сьогодні в мене є, але мені їх треба зробити, тому що далі я там буду багато дуже працювати, і у мене не буде часу на готовку. Так, зараз масло візьму. Залишився вже в мене такий манюсінький шматочок масла. І треба буде мені подивитися, коли я там зможу дійти. Щось наче так багато відрізала. О, ось трошки откололося. Треба подивитися, коли я там зможу дійти на ринок, щоб купити собі масло. Альона вчора покуштувала теж з маслом. І каже, ну так нормально, можна пити. <laughs> От. Я додаю сюди ще трохи кориці. Буває без кориці, а буває додаю трохи кориці для смаку. І таке смачне, смачна кава. Так, рибка моя, рибка моя, треба її заховати в холодильник. Вчора спеклася, все в порядку, як положено, запеклася. От, я її зараз теж заховаю в холодильничок, все, та й буду займатися. Ні, це не підходить кульок. Це я так вчора накрила, знаєте, щоб вона не висихала. Зараз я її накрию пленочкою. О, пленка кінчається. Треба купити. Оце тільки все время. Треба те купити, треба те купити, треба те купити. Вух, як воно мені вже надоїло. Так. Закрию та в холодильник. Якби в мене є там ще й порція супа десь залишилася. Ну, це вже я його сьогодні доїм. Ви знаєте, так як я перейшла зараз на дворазове харчування, то якось, ну, і зрозходується набагато все медленніше.
Ось виходить даже, що от я, допустим, ой, не снідаю ж, да, і снідаю аж в обід. От снідаю я там, допустим, яйця, да, піджарила собі яйця з овочами, от, і тоді вечеря. І вечерю от я вчора поїла на сніданок яєчню, повечеряла супом. І все. От на сьогодні виходить теж, або мені пообідати треба буде супом, а на вечерю можна з'їсти рибку. От. Ну, в общем, оце так, що і рибу я зараз же ж не з'їм, бо там же ще ж овочі треба додати. Це, виходить, аж на два вечора в мене буде риба. От. Ну і оце так виходить, що продукти дуже економно розходуються. І коли кажуть, що кето це дуже дорого, ну, звісно, якщо ви будете купляти собі постійно червону рибу тільки, і авокадо кожен день по одній штуці, і що там ще, то це буде дорого. Але є і такі більш дешеві варіанти кето. Так, я буду потроху і працювати. А зараз уже я цибулинку почистила, зараз почищу морквинку. Додам трошки, думала спочатку не додавати, але так як у мене м'ясо говядина, і щоб, ну, знаєте, щоб не були вони дуже і сухі, і такі, щоб трошки їх зм'якчити, то овочі, я думаю, свою роль зіграють. Тим більше там кілограм м'яса, і на кілограм м'яса буде одна морквина, це небагато. От. А так там буде воно кабачок, буде брокколі. Можна було б ще додати і цвітну капусту. Ну, брокколі додам, без цвітної. А, і додам, мабуть, ще шпінату. І все. О, треба його зараз витягнути, щоб він розстав швиденько. От. Так що на кето теж недорого, якщо грамотно. Все. Ой, гаряча ще кава. Все, буду зараз, ага, зараз м'яско піду достану, буду все зараз перекручувати і робити котлетки.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the dark.
Все перекрутила, отака миска вийшла, багато всього. От, і пересиплю, щоб тут мені зручніше вимішувати було. О, бо сюди ж ще треба додати кабачки, які мої розморозилися. Ого, скільки з них води, скільки стекло <laughs> з кабачків. Додам сюди кабачки ще. От, і вони ну, зроблять якби котлетки менш жорсткими, якби, да, і, ой, щось поправити. І будуть вони більш, ой, м'якіші і сочні. Так, додам сюди яйце одне. Так, і знайшла у мене якраз є така приправа ось для фаршу та котлет. Зараз добавлю цієї приправки сюди. Так, що тут у нас в цій приправі? Ага, вона з соллю. Цибуля, часник, коріандр, паприка, пажитник, перець чилі, перець духмяний, майоран, кумін, чабер, куркума, мускатний горіх, лавровий лист, кардамон. Ого, скільки всього. От. Я люблю такі приправи. От якраз до котлет та фаршу. Але вони не кругом бувають, тому де бачу і там купую. Я не використовую оці, знаєте, типа 10 овочів і всі ті, що там ідуть з добавками хімічними, я завжди беру приправи оце тільки такі. Так як вона з сіллю, то поки сіль додавати не буду. І все, зараз все це гарненько вимішаю, зроблю котлетки і в духовку. Ви знаєте, мені <laughs> настільки сподобалося оці котлети, оце все в оцій духовці, щоб оце не смажиться. По-перше, це корисно для здоров'я, да, не смажене, а по-друге, це швидко. Зробив його, все склав і хай запікається. Дуже мені оце подобається <laughs> такий спосіб приготування. Тому зараз все це зроблю. Ну, а по большому счету, знаєте, як це кілограм фаршу, це, ну, якщо брати десь 100-грамова котлетка, то це там 10 котлет. От. То таке. Так, все. Зараз все перемішаю і зроблю їх. Все. Я вже всі котлетки зробила. От в мене їх вийшло тут, наче 13 штук.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12, 13. Ну, я ж додавала ще овочі, кілограм м'яса і додала ще, виходить, ну, ще ж овочей, то вийшло 13 штучок. Все, відправляю все в духовочку. Хай смажиться, а я перемию посудку, щоб був порядок. От. І що зараз? О, 10 годин ранку, у мене ще до клієнтки час. І спокійно поп'ю каву. Якраз вона вже трошки підвичахла. О, нормально. Мене колись, ви знаєте, написали коментар, коли я показувала, що каву заварювала, і мені написали коментар, що Таня, он, нарешті ти зварила нормальну каву. А ви знаєте, мені по смаку геть, геть вообще не відрізняється кава, заварена кипятком, і кава, заварена в турці. Взагалі, оце в мене оця кава, я її допиваю. Я її колись показувала, це була львівська кава. Якась, коротше, львівська кава. І ви знаєте, вона мені не дуже подобається, прямо геть-геть. Ну я ж її не викину, так, треба допивати. От, і я її ото вже ну, пробую і таким способом, і таким способом, а від цього нічого не змінюється. Вона мені не дуже подобається. Хоча було написано арабіка 100%. От, і я тоді куплю другу каву, я вже знаю, яку я хочу. От, і тоді вже буду кайфувати, бо та кава мені подобається. От, а ця така, знаєте, ну кава та й кава. От нема в ній нічого такого, що хочеться ще раз випити. Але допиваю, тому що, ну, не викинуть же ж, я її кілограм була купила. Ну, взагалі вона мені не дуже смакує. Так, все, я мить посуду. Все, в мене вже тут порядочок. У мене вже тут порядочок. Тепер можна спокійно попити каву, поміняти дислокацію, а то, знаєте, мені вже самі надоїдає, що я постійно. Ну, в мене ж тут не палац із 100 комнат, щоб я кожен день із різної кімнати віщала вам <laughs> свої відео. Тому і виходить, що, ну. Ой, зараз вас поставлю. Тому і виходить, ото, що з вами балакаю тільки або з кухні, або десь оце. От. І вже, ви знаєте, вже мені оце ж вже тут менше і менше, скільки тут залишилось 10 днів до від'їзду, вже я починаю думати, що з собою брати, що навіть таке думаю, там же ж, ну, ми на своєму харчуванні, то я вже так думаю, теж треба, мабуть, от дійсно ще якось піти на <clears throat> ринок та <coughs> Купити масла вершкового домашнього та взяти з собою масло туди. От, і я вам казала, що я їду не одна, я їду з подружкою, ну, вона моя і клієнтка, і давня знайома. Ми дуже багато років знайомі, ну, вже більше 10 років знайомі. От, і я так думаю, якщо вона не відмовиться, ви побачите її в мене на каналі. От, її Валя звуть. А також ми туди приїдемо, і там ще буде моя теж глядачка. Вона з 9 числа буде відпочивати в Квасах, Оксана. І вона мені написала в інстаграмі. І познайомимося ще там з моєю глядачкою. Так що в нас компанія буде весела. У нас буде <laughs> три девицы під окном. От, ну, побачимо, як воно все там буде. Ви знаєте, хотілося б мені, звісно, поїхати і в Ужгород з'їздити, іначе це ж там все близенько, все близенько, але я подивилася, що автобус з Рахова до Ужгорода йде майже 6 годин. А це 6 туди, 6 назад, то це вже, ну, виходить, не встигну я. <laughs> Не встигну я. От, так що, а так, і я розумію, що, мабуть, прийдеться мені якось Ужгород спланувати і поїхати отак, знаєте, день вихідного дня і спланувати і поїхати в Ужгород. Може, в мене хтось є глядачі з Ужгорода? <laughs> Запросіть мене в гості, я приїду. <laughs> От. Дуже мені, ну, я вже неодноразово казала, що мені подобається Західна Україна, і мені хотілося б там побувати, і Шаян, і ці ж, господі, і термальники всякі, ну, вже в Косино я була. От, і ми ж плануємо у червні, якщо нічого не зміниться, ми плануємо їхати в Сваляву. І теж у нас в планах є поїхати ще в Берегово, можливо, і в Велятино, теплі води. Ну, в общем, не знаю, планів багато, а як вони будуть здійснюватися, я не знаю. Так хочеться побувати кругом, але на все це не вистачає і коштів, і мені ж ще й працювати треба, розумієте, тому що кожний від'їзд – це стрес для моїх клієнтів. І вони все время бояться: "Ну ти ж не назавжди, ти ж не назавжди". Я говорю: "Та ні, я ж вернуся". Ну, але ж ви розумієте, що я виїжджаю, і це зазвичай завжди, оце в мене таке перед від'їздом, я поки всіх відпрацюю, от, що всім треба зробити, і знаєте, в последний день. Возьми меня когда вчера. Вот так от. От, тому і Це, і треба ж працювати. А я кажу, якби я мала гроші в достатній кількості, щоб не працювати, я б була б тревел-блогером. Ну, я ж таки надіюся, що канал мій колись розвинеться, і я буду подорожувати в своє задоволення. <laughs> Мені це дуже подобається. А от, і, ну, в общем, оце так. От, в общем, оце так. А поки що працюємо, збираємо гроші на поїздку і все. А там вже побачимо, як діло піде. <laughs> Як піде діло. Хоча я в прошлий раз, як коли я була у цьому ж, в Квасах, і я думала, що на слідуючий рік, ну, на слідуючий раз, коли буду їхати в Кваси, я думала так, заїду на день в, господі, в Яремче, там, от, на сутки, тоді переїду в Ворохту, а тоді вже з Ворохти в Кваси. Ну, бачите, життя вносить свої корективи, от, і не завжди виходить так, як хочеться. Ой, а так, а хочеться одне, але, знаєте, треба мати ціль. І треба йти до цієї цілі. О, треба йти до цієї цілі любими шляхами і не звертати з наміченого путі. <laughs> Так що це так. Ну все, я буду пити каву. О, що це в мене сльозка тече. Буду пити каву та вже чекати клієнтку. Знову я на кухні. <laughs> Знову я на кухні. Я відпрацювала вже одну клієнтку. Котлетки мої вже приготувалися, вони ще там досі в духовочці. І ви знаєте, я така думаю, оце би пюрешечку до котлетки, але ж пюрешечку не можна, тому я достала цвітну капусточку і зараз собі зроблю пюре з цвітної капусти. Зараз зроблю салат з капусти звичайної. От з капусти додам туди, воно у мене шпинат трохи є. Ну, в общем, отаке. І буде у мене отакий, типа, сніданок-обід, бо я ж ще не їла нічого. Ну, а зараз вже початок першої. Якраз поки приготую все, то оце в час дня я поснідаю, пообідаю. І теж не знаю, що робити. Може, на базар збігати. У мене зараз до 3 годин перерва. То я все думаю, може таки збігати на базар. Не знаю. У нас просто передавали на після обід дощ і таке, наче небо затягнуте. По дощу не хочеться. А з другої сторони, думаю, може і не буде. Все, я собі зараз трошки салату на раз зроблю, щоб він не залишався. Все. От.
В общем, готую собі обід, сніданок, обід. Я вже пообідала. Ой, ви знаєте, так кайфанула <laughs> від цієї пюрешки з цвітної капусти. Така смакота. Я вже давно не робила таке, якось, знаєте, наче підзабула вже трохи про це. Ой, а смачно, дуже смачно. І поки в мене ще трохи залишилося часу до клієнтки, та думаю, трохи витру тут підвіконня теж на кухні, полила свої перчики тут і все, що в мене тут є. От, бо тут теж нападало всяких оцих мошок, мільйон штук. Я думаю, трошки поки поприбираю. От. Перчики в мене вже й другий перчик красніє. Зараз вам покажу. Ось, бачите, це я вам показувала, він вже ось який червоний став. От, і ще один у мене теж червоніє. От, а цей ще цей зелений, цей ще не червоніє. І ви знаєте, що я бачу? Що треба по одному залишувати їх, тому що оцей ось маленький причепився, і він такий якийсь, ну, він наче й не росте. От. А це вже ось такі, дивіться, огірочки. Вже треба огірки пересаджувати у великі, і цей ось. А цього були заїли мошки, і він не росте геть зовсім. У мене таке враження, ви знаєте, що я була купила один раз ґрунт, я все время брала оце такий універсальний, як я оце беру, останній брала, і він завжди був гарний. А тоді я якось один раз ото брала ґрунт в центрі. Бо тут не було, тут скінчився, і я брала там ґрунт. І оце, отой ґрунт весь, він, мабуть, був заражений оцими блошками такими, чи якимись зюзялками, <laughs> що їх там повно було. І оці зюзялки, вони не дають рости рослині. О, це я таке запримітила. От. А оцей другий купила ґрунт, то все в порядку. Зараз тут трошки поприбираю ці, ось теж мошки ці повимиваю, повичищаю. От, поки в мене трохи є час. А тоді засяду теж працювати, бо в мене ще дві клієнтки на 3 і на 5 годин. І тоді буду до Там до 7 працювати. От, оце такі в мене справи.
Загояться всі рани.
Як швидко змінюються плани. Зателефонувала клієнтка, та, що сьогодні в мене на 5 годин, і перенеслася на завтра. То це в мене сьогодні одна ось на 3 години і все. Я зараз, мабуть, ще візьму трохи хоч з цієї сторони та вікно теж помию, протру трохи хоч. Все, на підвіконні я вже поприбирала, більш-менш трохи стало чистіше, навіть вікна трохи стали чистіші, а то вже, знаєте, не дочекаюсь я, поки можна буде мити і з тої, і з тої сторони, то хоч з цієї протерла, і то чистіші. Бачите, яка в нас сьогодні погода? Таке небо, наче зараз таке, як ливане з того неба. То я то того і не пішла на ринок сьогодні. Все, тут трохи поприбирала. От, щоб легше дихати було. А то, ви знаєте, коли в мене то іще десь одна літає штучка, це я ніяк не можу ці мошки вивести. А то в мене то як десь непорядок, то мене <laughs> починає коробити. Не можу я, ото як непорядок, треба його поприбирати. О, та вже ось майже 3 години буду вже чекати клієнтку. Ну, одна в мене зараз буде, та і на сьогодні тоді все. Не знаю, може ще тоді ввечері пересажу огірки. Бо вже їх треба прям пересаджувати, бо вже такий ось огірочок, бачите, вже який, що ось-ось вже цвісти начне. Може ж таки я й огірків дочекаюся в цьому році. О, так що, може, тоді відпрацюю та пересажу. А завтра в мене, боже, аж 5 чоловік. Ой, як його відпрацювати завтра. Завтра не буде відео. Завтра не буде коли. Ну, я вже попрацювала і займаюся собі тут пересаджуванням цих огірочків. Думала вже вам, знаєте, і не знімати нічого. Ну, думаю, все одно ж мені треба з вами попрощатися на сьогодні. От. То, думаю, ладно вже, вийду, покажуся ще разочок. І знову на цій кухні довбаній. Півжиття тут проходить, як не більша частина. Ні, півжиття. Бо ще якусь частину ми спимо життя. От, все посаджу з надією на те, що може ж у мене таки коли будуть і огірки. Це вже четверта попитка. Ну, побачу. Можливо, що щось получиться. Це такі два у мене тут ось гарненькі огірочка.
То може щось і буде. Бо вже ж таки і довший день. От. Більше світла. Того в мене і помідори там є, да, то може дозріють. Ой, насипаю, насипаю цю землю. Насипаю, <laughs> насипаю. А її мало і мало. От. Ну, я так думаю, що їм тут буде нормально. У мене річ в тому, що це було дві тарілочки під і все, більш нема. У мене там ще горшки є, бо ще в мене треба там пересаджувати ще там перчики, два штуки, що в мене є. Ну, може, Альона забере їх в теплицю, то не знаю. От. І зараз оце досажу їх і буду. О, може отак зробити. Може отак зробити, може так скоріше буде. І буду вишивати. Ви знаєте, я вчора вже взяла вишивку і сиділа весь вечір вишивала, бо я як... О, так скоріше набагато. Бо я як переставила... О, закопала. Бо я як переставила отак своє ліжко, як оце я його поставила, то мені так зручніше вишивати, тому що в мене там лампа стоїть на підвіконні і мені видно. От. То я оце знову достала своє плаття. Господі, може я його колись закінчу, я не знаю. Роботи дуже в ньому багато. Ні, ну якби я вишивала кожен день, то може було б і добре. А так я ж не кожен день вишиваю. <laughs> Щось в останнє время взагалі дуже рідко беру ту вишивку в руки. Ой, розсипалася земелька. От. Так що оце зараз досажу ці огірочки. Та й засяду знову за вишивку. О. Так. О, як гарно. Які красунчики. От, залишилось їх полить тільки мені.
І буде все добре. О, два огірочка є. О, так що це такі у мене справи. Щось кожен день. <laughs> Та я з хати сьогодні не виходила навіть. Оце ж в хаті то й працюю, і те, і все. А завтра теж буду взагалі, я ж говорю, 5 чоловік у мене завтра, то завтра взагалі не буду нічого знімати. Ну, з вами, наверное, на сьогодні буду прощатися. Всім спокійної тихої ночі і всім пока-пока.